Іда Олександрівна більше двадцяти років присвятила педагогічній діяльності, володіє трьома іноземними мовами. А головне, у свої вісімдесят два повна життєвої енергії. Має власні секрети, а ще завдячує якісному відпочинку. Вже вчетверте вона їде до рекреаційного центру «Берег надії», що у Головчинцях Летичівського району. Там, каже, відновлює і тіло, і душу.
С удовольствием я туда еду. Там очень хорошо. Там вкусно готовят, там э, все хорошо, так музыка, все есть хорошо. Там можно и, и, и полечиться, там магнит есть, там есть медсестры, они меряют давление, если что-то видят такое, то приносят таблетки.
Ті люди, котрі вирушають до «Берега надії» не вперше, уже здружились, продовжують спілкуватись по приїзді додому. Так Іда Олександрівна на відпочинку познайомилась із Анелею Йосипівною. Цього разу подруги воліють проживати в одній кімнаті. Анеля Круковська вдруге відвідуватиме рекреаційний центр, цього чекає з нетерпінням.
По-перше, дуже самі люди хороші, сам е, персонал чудовий, чудовий, да. Так що я не знаю. І головне, кормять хорошо. Саме головне для нас, для одиноких, це настільки дякуємо, це, це дуже добре.
Під час відпочинку планує час проводити активно, відвідувати фізичні заняття, масаж та спеціальну сауну на травах. Не залишить поза увагою і культурну програму, вечірні концерти та танці. А от Артему до душі екскурсії. До речі, їх організовують у всі цікаві історичні місця Летичівщини на безкоштовній основі.
Відпочинок хороший, ведуть в монастир, воду святити, в ліс.
Рекреаційний центр «Берег надії» прийматиме перший у цьому році заїзд. В управлінні праці та соціального захисту населення запланували таких дванадцять протягом року. В літній період акцент робитимуть на оздоровленні дітей-інвалідів.
Тому що в цей період на чайку заїжджають діти шкільного віку, і ми так практикуємо. Це вже буде на четвертий рік практики, тому щоб оздоровлювалися діти-інваліди. Вони знаходять спілкування між собою, між здоровими дітьми, знаходять себе не покинуто в цьому світі. І діти шкільного віку також відчувають якусь певну доброту до таких дітей, які, які хворіють.
У дві тисячі чотирнадцятому на утримання закладу та організацію відпочинку планують залучити кошти міського бюджету у сумі шістсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Не обійдеться і без фінансової допомоги меценатів. У планах розширити спектр послуг.
Плануємо, якщо вийде, соляну кімнату там придбати. На... Плануємо також фітобари зробити, ну, масажні кабінети зробити, фізкабінет зробити. Це за вивченням, що є потребою такою нагальною, що люди потребують такого, будемо казати, стороннього, ну, можливо, настільки лікування, як фізіотерапевтичного напрямку. Тому що рекреація в нас рекреаційний, не оздоровчий центр, а рекреаційний, все-таки природні фактори.
Якщо ви ще не мали змоги насолодитись відпочинком у мальовничому місті Хмельниччини, не біда. В управлінні праці та соціального захисту населення триває прийом документів для охочих оздоровитися у рекреаційному центрі «Берег надії». Вам лишень залишається підготувати відповідний пакет документів та звернутись до згаданого управління за направленням.